Вітаю, любі друзі! Сьогодні хочу поділитися з вами досвідом експлуатації Volkswagen I D чотири. Дизайн – це річ суб'єктивна, на ній зупинятися не будемо. Відразу перейдемо до авто. У мене версія з великою батареєю на вісімдесят п'ять кіловат, а також з заднім приводом. Шановні, ніколи не вірте цифрам запасу ходу. Звичайно, книжка пише, що даний автомобіль може і проїхати п'ятсот кілометрів. Так, ви проїдете на ньому п'ятсот кілометрів, але швидкість вашого руху має становити п'ятдесят кілометрів на годину і температура за бортом має сягати п'ятнадцяти градусів тепла. Ось такий в нас розхід за весь пробіг двадцять одна ціла вісім десятих кіловат годин на сотню. Тобто, якщо ми розділимо вісімдесят п'ять, то десь чотириста по місту виходить. Але, звичайно, що не по трасі. Друге, що хотів би зауважити, це вплив, е, температури повітря на її запас ходу. Дивіться, е, шановні, якщо ми маємо на вулиці хоч якийсь плюс, то так, вона дійсно тримає своїх вісімдесят п'ять кіловат і може переїхати, е, триста кілометрів, ну, по трасі легко. Але якщо ми маємо мінус, навіть мінус три, про мінус десять, мінус п'ятнадцять в цьому, е, році ще не було, то не можу сказати, але можу сказати за мінус п'ять, то її, е, батарея мені нагадує батарейку будь-якого смартфону, наприклад, айфону. Ви, ви виїжджаєте з дому, або як з айфоном ви входите з хати, і вже ваша батарея починає у вас на очах танути. Так само, оптимальною температурою є плюс п'ятнадцять градусів, плюс де-, плюс десять, плюс п'ять. Будь-який мінус для цієї машини противопоказаний, якщо можна так фігурально сказати. Тепер хочу поговорити, з яким приводом купувати це німецько-китайське чудо. У мене версія, я вже повторю, е, задньоприводна. І я б хотів сказати, які переваги має задньопривідний автомобіль, порівнюючи з повнопривідним. Дивіться, батарейка, що на повному приводі, що на задньому приводі, йде однакова. Тому запас ходу із задньоприводного автомобіля буде більше. І ви мені зауважите, начебто, Арсеній, а я хочу собі купити повнопривідний Volkswagen і виїжджати кудись з кумом навпружки на риболовлю або возити тещу по гриби, то я вам скажу, що це є абсурдом. На даному автомобілі Звичайно, якщо ви молодий хлопець, вам двадцять, вісімнадцять, не знаю, там двадцять п'ять років, і ви думаєте, ага, в мене задньопривідний Volkswagen, значить я зможу на ньому крутити бублики. Звичайно, ви зможете на ньому крутити бублики, але й батарейка буде танути. Але бублики не будуть схожі на ті, які, які крутить бі ем ве ем три. Це скоріше легенький сніг, моя вам порада, і парковка Т Р Ц Лавіна Мол або ось мегамаркета на Одеській трасі. Так, тут є де розгулятися, їх покрутити. Я думаю, всі, хто дивляться цей досвід експлуатації, або вже бачили цю машину, або скоро побачать, то в принципі в салоні тут нічого такого цікавого немає. Ось наша мультимедіа, зараз ми її вимикаємо, щоб авторські права не кинули. Так, ну, як вам сказати, воно все футуристично, але якщо ви молоде покоління, то, звичайно, вам не буде проблемою клацати оці всі кнопочки, вмикати клімат, не крутити. Тобто все в нас на сенсорах. І температура, і вмикання, будь-які кнопки, всі, всі сенсорні, але з вібромоторчиками, які дають вам зрозуміти, що ви її натиснули. Щодо заднього ряду, у нас є ю ес бі Type-C зарядки, є обдув, три людини сюди легко сідають. І ще перевагою є те, що ми не маємо тунелю посередині. Це, звичайно, плюс. Пропоную вам підвести підсумки даного досвіду з експлуатації. чотири тисячі кілометрів позаду, вже якийсь досвід є. Так як аудиторія мого каналу складають в більшості все-таки люди, які займаються сільським господарством, а це відео випускається заради того, щоб розбавити якусь стрічку, випустити, поки нічого знімати, поки зима, то я вам скажу так, що якщо ви фермер і у вас купа справ, і ви думаєте поміняти свого Land Cruiser сто п'ятдесятого дизельного два і вісім на цей автомобіль, щоб, наприклад, їздити в облцентр по запчастини хлопцям, там раз на день. І вам там в облцентр сто п'ятдесят кілометрів або сто туди назад, то я знаю, як фермери їздять, як справжні хлопці дають нормально газу, то тоді цю машину можна купувати. Так, щоб ви там сіли з жінкою, там, з ким завгодно, поїхали в обласний центр, купили там запчастини, повирішували свої справи, повернулися до себе. Так, якщо ви, наприклад, розглядаєте купівлю цього автомобіля, щоб по місту кататися по вашому, а, фермерському господарству, то це не варіант. сто відсотків. Е, дороги погані, вона не витримає і ви її вижи-, виїздите. І тепер, якщо ви потрапили на моє відео випадково, і ви живете в приміській зоні якогось міста, і ви думаєте купити собі таку, таку машину, то, звичайно, це ваш вибір.
Розповідаю власну думку, свій рецепт. Ви маєте примі... приміський будинок, ви маєте місце, де заряджатись. Тобто у вас встановлена зарядка, не переносочка на півтора кіловата, на сім кіловат гарна зарядка. І у вас є добра дорога. Тоді так. І ще ви заряджаєтеся по нічному тарифу. Все, це full house, мрія. Дякую, що переглянули дане відео. Думаю, що воно було корисним. Бажаю всім нам здоров'я, якомога скорішої перемоги. Слава Україні, слава З С У. Далі ви знаєте. До побачення.